Що, друзі, тривалий час не знімав. Не було можливості, не було мене вдома. Погнав голубів. Жаріща в нас зараз капець. Время до обіду вже, мабуть, йде. Ну, це не знаю, вони неділь дві, мабуть, закриті сиділи, а то й більше. Птиця в линьки. Ну, всі вони вгорі, всі працюють. А там деякі вище, нижче. От так. То і жара хорошим голубам не поміха взагалі. Воно там є вся птиця в небі. Жара, не жара. Хто брав у мене по моїх голубах лінії, тобто проблем з цими голубами немає взагалі. Погнав собі і кайфуєш. Став у тіньочок. Деякі нижче, це геть молодняк. Линька просто ужасна, пір'я повна. Надо уборочку легесенько заділати. Ну так птиця вгорі. Там вони розділились, десь дивлюся на три стайки. Це що бачу, а те на все є. Це геть піскуни. Ну, один ходить. Тобто якось так. Птиця працює, птиця вся летить. По молоднячку. Що було в мене лишнє, приїхала людина своїм ходом, не десь з Києва, там не з кудись, а приїхала прямо зі Львова. Приїхала людина потягом, я його зустрів. Загрузили голубів і людина поїхала. Це я розумію, людина хоче голубів, а не передай там, отдай, десь через когось. Блін, ну мужики, реально нема времени. Людина позвонила, я кажу, я не передаю. Людина каже, да я сяду, приїду, заберу. Приїхав чоловік, забрав, тобто без вопросів. Я йому і подарки зробив там, дві чи три пари подарив, не пам'ятаю. Тобто, тобто ось так. А все остальне буду ганяти. Може щось лишнє буде на осінь. Не знаю. Поділюся без проблем. Кому надо. Ну, однак же, самовивіз. Нема в мене времени, дві неділі мене не було вдома. Нема в мене времени, це реально.
Є там менші, більшенькі. Ну, в основному те, що вже було, вон там пара, дивлюся, є таких, що вже самі їдять. А то таке в гніздах там молодняк, я мотав, не знаю, пар п'ять, мабуть, чи шість йому назад. Разом товариш кидав. Хорошу птицю треба ділитися, щоб вона не тільки в мене була, була і в людей. Не дай Бог що, як я завжди кажу, поїхав да і взяв. Отак. Птиці є, ще будуть, ще я не, не прекращаю вивідний сезон. От таких уже два є бойця. Це, наверно, це, що осталося. От так, я ж тут дві неділі не ганяв я їх взагалі. Дві неділі птиця була закрита. Думаю, колотну. Колотнув, зразу хоп і вгору пішли. Жаріща не знаю. На сьогодні тридцять чотири передають, зараз, мабуть, вже градусів тридцять є. Ну, шугнув і птиця. Без вопросів в небі. Як там кажуть, нащо щось розказувати, розхвалювати. Лучше ось показав, ось, ось, пожалуйста. Показав, і воно все видно. Птиця сама за себе должна говорити. Деякі всі повипадали вже. Тут є такі, що линьки жорстокі. Деякі фігачать. А я ж кажу, жара не жара. І такого в мене нема. Ну ось сів голуб, значить, значить не може, якщо сидить хаче. Не треба насилувати їх, ганять, не сів, вони всі чітко сідають на хрестовини. Щас почне їх тут колотить, вони будуть або вон по сусідських кришах сідати, або і це буде біда. Сів, значить сів, значить щось, щось там не так, може здоров'я, може жарко, може, ну остальні летять. Нема в мене такого по цих голубах, що щось погане не летить, щось летить, всі вони, всі вони полетять, не зараз, то пізніше, всі вони летять, всі вони в небі. Ще раз кажу, я не хвалю їх ніколи, там що в мене розказують сама лучша птиця. Ні, мужики. От мені просто вона зайшла, нравиться, я з неї кайфую. Дві неділі сиділи, в линьки голуби погнав, вон, вон де голуби всі. Вон де всі голуби ділися. Заходить, заходить. То є щось так, хороша птиця сама за себе каже, не надо. Не надо реклами їй. Не можу їх там уловити толком, вон стая. Коротше, факт той, що всі вони, всі вони в небі. Деякі вже на ігрі на хороші.
А ще один випав, на жара сьогодні просто капець. А деякі працюють, воно бачите, в небі. Не знаю, бува час одлітали, бува два, бува три. Ну, мені цього вполне. То, що в мене є. Є робота, є чим займатися, нема. В мене стоять день дивитися за голубами времени і там розказують по вісім часов по літають голуби, да? Я не знаю, якщо на хорошій ігрі голуб, я не, не знаю, не вірю в це, що голуб буде літати вісім часов. Є такі, да, що на подйомі зіграв і на посадки, а коли як у мене на плотній ігрі, то не будуть вони по вісім часов літати. Бувало таке, що і п'ять, і шість бувало, і сім бувало. Та буває час, півтора, два, три. Я їх особо від них нічого не требую. Я цю лінію знайшов, скільки я їх перепробував. І з цією лінією я вже й помру, як кажуть. Нічого мені лучшого не треба. Але кожному своє. Кому щось нравиться так, кому так. На вкус и цвет товарищей нет. Комусь не нравляться ці голуби, то есть кожен підстроїться під себе. Ну от так. Де та стайка аж воно? Ну, і видно, не видно, не можу її зловити. Угорі це самі старші там. А це такі поменше. Ну от так. Показав, розказав. Хто ще не підписався, мужики, підписуємося. Кому щось інтересно, номер телефона мій нуль дев'яносто вісім вісімсот сім дев'яносто дев'ять двадцять п'ять. Звати Льоха, місто Кагарлик, Київська область. Деяке времешко не знімав, бува не часто знімаю, так як не вдома. Бува не можу і трубку деяке время брати, тож, мужики, без обид. Зараз время трошки не те. Ну так, все, всім спасибо, всім пока. Ставте лайки, хто не підписався, підписка.